А, сука, чуть-чуть не вистачило.
Дайте звук, дайте звук.
Та. М, Богдан, ти точно, ти точно те планував зробити?
Двоє. Гарно.
Що по віддачі?
Це ікс три.
Мені здається, чи ти тільки один раз влучив.
Пизду.
<laughs> Мені здається, чи ти один раз лише влучив.
Та це ікс три, це жесть, щоб ти розумів, я мишку майже на коліно спустив.
<laughs> Сука, краще без нього був би. Я просто дивлюся. Все над ним летить, тупо все. А, може давайте нормально почнемо грати.
Тут. А в пизду тебе з тим зажимом, блядь.
Та скинь нахуй той ікс три, сука, не мучся.
Без нього ще гірше, повір.
Мені дати, може мені дати.
Ні. Тримай. Ну, ще патрони і бинти докинув.
ікс вісім, ікс шість.
Ну, ти як думав?
Солідно. У, як ззаді зайшов.
<laughs> Ще ліпше, старий на ікс шість. Мого добули. А, тут двого.
Добре.
Що тобі цей поштовий ящик зробив?
Я його зразу бив, так? Будинком. Я вам чую, будинок топає. Один. І тут ще один, тут там двоє. Один справа, один зліва. В двох кінцях зажалось.
Ну, тімейтика ти його добрав таке.
Справа нок.
Нок, ще один.
Хорош.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Заповзи.
Блять, та що ви вічно в когось стріляєте, а я от нікого не бачу.
А є.
Та ну.
Хорош.
А, ок.
Добив тільки.
Та, блять, заберись.
Що за хуйня? Я не розумію, я йому в голову, я йому в голову.
Нормально.
Тому що я забрав?
Не знаю.
Ой-ой-ой, Герен. Так, кидай в ангарчики, а я Брайана підніму.
Та мене тут тип. А, він всередині ангара.
А, блядь, то Герен, тю, я попутав.
До мене тип вибігає забрати.
<laughs>
А ні, він втік.
Е, п'ять бінтів? Скинути?
Краски.
Київ фульний, в принципі, то можна відіграти так.
Дарк?
Я йду.
Дарк.
А, той тип побіг десь ближче до помаранчевої. В ту сторону десь.
Він ресати побіг. Він ресав. Вайп. Ну, не вилазьте тільки зарані.
Тільки ж казали.
Ти сказав трохи пізно, я вже F нажав.
Я тільки почув, блядь.
Ну, це погано, що тут типи мог могли бути.
А, це погано, що у нас, блядь, Богдан за кермом.
На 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 компенсацію. Забирай
У мене броня є.
Ой, блядь, я в ахуї.
Третя?
Бери, бери. Ні-ні, мені хватає другої, бери.
Приїхала.
Зупинилась.
Ох боже. Як я погано стріляю.
Блядь, ну яке перше в'єбав? А, там лінкс.
Ясно.
Там чувака лінкс.
Згорів.
Я все. Я не пішов, мав хаваю. Чуєте?
Угу.
Мгм.
М-м-м.
Ну це мій.
Ще одна машина.
<chuckles>
Не переживай, я чую.
А. <laughs>
Смачного.
Смачного.
Да, смачного.
Дякую. Ти головне тяни, тяни, чо.
Не бачить?
А вони його, блядь, не побачили, сука. Це пиздець. Я в ахуї.
Ой.
Може вже не спішити.
Йой, ти де ти активував режим невидимки, не вростився.
Мгм. Да, взяв маску Диноленду. Невидимка. Та мені хоч би до проку, до початку. До... О, бачите, вгадав. Ну, в принципі.
І і і ззаду, і і і ззаді
Чекайте.
Це пиздець якийсь, нахуй.
Я
Що це за пиздець, блядь, там не лутано, сука!
Які шанси ровера знайти в цього маленькому тому? Я тупо на ровері. Ну, я від, від цих кемпів відіграю. Я прийду там, якщо ви виживете ще.
Ще один. Нокнув.
Хорош.
Ще один. Ще один нок.
Це вайп.
Найс. Угу.
Тре треба хіли.
О,
Зараз, значить, не спішу, якщо ви там розібралися.
я скину.
<laughs> За хатою синій. Нокнув. Там ще один.
Зразу йди цього допомагати.
Одно, ще один.
Ще один мене.
Блядь.
Мене осой. Набрав.
У мене є. Але ти не на даху.
Мгм. Знаю, бачу.
Та йоб твою мать. Ну чому, сука, він з дробаша влучає, а я ні?
Мене димів дофіга.
У мене є. Один.
Бачу.
Це піздець.
Накоцав. О, чоловіче.
Двоє. Він лоб. У мене лоб.
Та ну. Тільки херовий ти.
Якби не цей сраний дробашист, я б зміг цього перестріляти, мені хп не хватило. Ей, гівнюк.
Так, а тут чіп.
Ну, ти не встигнеш десять секунд.
Угу. Окей, я йду псові їсти дав ще.
М.
А, <laughs> ясно дав.
Нормально.
Пушили біля машини.
Угу. Хорош. Один нок, ще один є.
Я хилятись. Блять.
На правому куті.
Немає чим хилятись.
Ну, прийди, я дам.
Біля мене тип.
Біжу.
А, це на це вайп, вайп, вайп.
Хорош. Угу. Молік дармовик.
Сука, їбучі сусіда. Товчуться пиздець.
Ще вивіз один летить.
Як коні.
Бачу.
Усі кемпи.
Бачу дацю на дорозі. Приїхало щось. Приїхали, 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 приїхали.
Ага.
Ще один нокнув. Я хиляюсь.
Прям під нами.
Угу.
Хаєшку гріє.
Є, є, всередині.
Зайшов. Машину кидаю.
Піднялись. Бо тільки один кіл мене зарахувало.
Одного я нокнув зараз. Тип.
Гарен, тут е, справа може бути.
Зразу кіл.
Да, праворуч.
Знизу. Я нок.
Сука.
Я не знаю, чи я докину дими. Бо я долутував їх.
Забембало. Це вони мене вже другий раз нокають.
На спині.
Угу.
Ну, я тобі ще й головне говорив, що типу там с- праворуч повинні бути, а ти такий, блядь, стріляй далі.
Я там того добив.
Нас вже пушать.
Де?
Угу.
Блядь, бачу. На жовтій. Блядь, якого хуя?
Зверху. Бачу.
Нижнього нокнув. Він за зону, його не піднімлють. Хорош. Під нами.
Угу.
Зліва біжать.
А, єбать, тут прям буквально піді мною.
А зліва є снайпер.
Ага.
На спину, на твій нокнув. Ну я все. От тут. Тікай.
Ай. Хорош.
Хорош. Я все. Поняв.
Ах, сука.
Там ще було.
Блядь, єбать, це по-конченому було.
Ні, ну.
Там просто, е, щоб ви розуміли, три тіпа стали в одному квадратику малесенькому. Ну, в принципі, Гарен бачив.
Це як типи.
Так. Я поняв, звідки тебе вбили, ти кажеш знизу, я думав далі. Там вони прям під підйом.
Ні-ні, вони прям. Та. Угу.
Розкидано було. Моліка якого би туди.
Ладно.
Що таке? О, перед нами зліва зараз будуть.
Я все.
Блядь! Я зрозумів.
Богдана загубили. <laughs>
Зупиняємося.
Ну, я йому накоцав добре.
То що, куди летимо? Куди їдемо?
Там типа перед нами зліва на горі.
М.
Зрос.
На червону. Типи ото. Там, там, типи.
Та йоп твою мать, знов шапка, блядь, чи що?
Там оранжевий теж. Наліво, наліво, наліво крути. Добив.
Правіше біжать.
Є, є, з правої сторони.
Двох нокнув.
І з правої сторони.
Пешки розкидають.
Їх з правої сторони смоки при... цей приймають.
Так вони перебігли.
Угу.
Трьох нокнув.
Це якраз ті ці смоки перебігли.
Ще одні смоки дали.
Ну, заресатися.
Може підійти хаєшку прогріти?
Да-да-да. Ну, я дам флешку ніби.
Я думаю, що ми пушимо них.
Даю хаєшку грію.
Е, він втік донизу, втік донизу. Я трьох добрав.
Співпраця, він дотік, він дотік.
А, забойсь. І не розумію звідки. Бачу.
М, Більш пригорок, ні? Та то бот.
Ну,
Ні, це не боти. Тут ще один є. Їх двоє, мінімум.
за що я і люблю МКшку?
Мгм.
Я просто встав, зажав і все. І все в точку.
Сука.
Не знаю, я більше б- болтовки ро- люблю.
Я колись з ними теж бігав. Пам'ятаю, прикол був на... Спереді над переді мною. Нок.
Та то боти.
Боти? Ну ок.
Не думаю, там скін дорогий.
В випадку бот. Якщо він по тобі не стріляв, так
Ну, бот в тому сенсі, як грає, то можливо, але в нього ще є тімейт. І ні, це не бот. Глух корок.
не бот.
Там спеціально спресована речовина, яка подрібнена для швидкого запалу, що призводить до детонації і великого викиду енергії. Ага.
Воно мені навіть цікаво, це три D по
Ти...
Блять.
текстурі.
Сука, ну ти можеш до машини притул не підходити? Чекай, машина їде. А, ні, не їде. Ти, ти, блядь, ну ти геній. Ти в машину стрибнув, блядь, буквально, чи що?
Щоб ти розумів, як в мене це виглядало. Я сів на заднє сидіння, мене викинуло, я лежу.
А, ти, певно, двічі F нажав.
Ні, я нажав один R S F. Якби я двічі F нажав, мене б не на фулочку вбило.
Ну ти прям...
Так, поїхали.
Ти, ти, ти просто... <laughs>
У мене пінга мало, походу. Або в тебе.
Ну, у мене навряд.
Ой-ой-ой-ой-ой. Молодець. Ще є. Ти впевнений?
Та.
Він ззаді заходить. Він виліз, виліз.
Я чую.
Хорош. Перетікай.
Це нормально. Це розраховано.
Там тип з СЛР грає, бачу. М двадцять чотири, СКС, СЛР. М двадцять чотири. О, добрий день. Січка тобі наша. Ти думаєш, вони не встигнуть відбігти?
Ого. О.
Єбать.
Я вірю в тебе. Йоби.
Сука! Ідіть нахуй! <laughs> Бля. Та ти йоб твою мать!
Єбать.
Е, сука, на пів секунди! Ігор, а, ще й гранату кинув, але вона б не зачепила, я би втік вже.
Ще їде.
Мені здається, це вони тікають.
Не. Живо.
<laughs> Ніхуя собі, блядь!
Що таке? Вони розвернулись? А!
Та ні, на тій хуйнюшці, пиздець дико.
Mm.
А. Ага.
Браво. Машина зліва.
Я чую. Вони ваші. Ніхуя собі.
Висадив.
Один нок.
Добивайте. Блядь.
Я нок, я нок, я нок, я нок.
А.
Просто їдь, просто їдь.
Мене, мене цей зона била.
Я думав, тебе стрибну.
Ні.
А, goodbye.
Мене зона била саме.
Окей, одну секунду мені по роботі позвонити. Чи ми вже все?
Та я думаю, вже все. Я думаю, це вже листова.
Окей, добре.
Але тут ще.
Дякую за гру тоді.
О, дякую.
Та Богдан вже нарешті нас.
Е. Єбать.
Ні, ну це пиздець в плані...
От і все.
В плані е, перестрілок і тому подібного.
Ну це максимально кончена катка була, якщо що.